Привіт! У цьому відео я хочу розглянути доказ деяких важливих геометричних формул. Сьогодні ми будемо говорити, як ви думаєте, про що? Про вписані кути. Вписаний кут – це кут, вершина якого лежить на колі. Ось наш вписаний кут. Я позначу його буквою псі. Ось так. Я буду використовувати псі для позначення вписаних кутів у цьому відео. Псі, вписаний кут, дорівнює рівно половині центрального кута, який спирається на ту ж дугу. Я використовую багато складних слів, але сподіваюся, ви зрозумієте, про що я говорю. Отже, це псі. Це вписаний кут, вершина якого лежить на колі. Якщо ви намалюєте два промені, які виходять з цієї точки, або дві хорди, які утворюють цей кут, вийде, що сторони цього кута будуть перетинати коло з іншої сторони. Якщо ви подивитесь на частину окружності, яка знаходиться всередині цього кута, це буде дуга, на яку спирається псі. Тут дуже багато мудрованих слів, але мені здається, що сама ідея доволі проста. Ось ця дуга. Давайте я напишу це ось так. Це дуга, на яку спирається псі, тобто є вписаний кут, вершина якого лежить на окружності. Тепер про центральний кут. Центральний кут – це той кут, вершина якого знаходиться у центрі кола. Скажімо, ось ця точка, я намагатимусь визначити її навмання, центр кола. А тепер давайте я намалюю центральний кут, який спирається на ту ж дугу. Давайте назвемо його як? Тета. Це псі, а ось це у нас буде тета. У цьому відео я хочу довести, що псі завжди буде дорівнювати половині тети. Тобто, припустимо, псі дорівнює 25 градусів, значить, ми відразу можемо сказати, що тета дорівнює 50 градусів. Або, якщо я скажу, що тета дорівнює 80 градусів, ви можете відразу визначити, що псі дорівнює 40 градусів. Давайте це доведемо. Я це зітру, і ми почнемо з особливого випадку. Я зараз намалюю вписаний кут, але у нього одна з хорд, які утворюють цей кут, буде діаметром кола. Це і буде нестандартний випадок. Тут буде центр мого кола. Десь ось тут поставимо точку. Знову визначу його навмання.
Тепер я намалюю його діаметр. Він виглядатиме ось приблизно так. Тепер я повинна визначити вписаний кут. Цей діаметр – одна сторона цього кута, а інша сторона хай буде виглядати ось так. Давайте я назву цей кут псі. Цей кут псі, а цей відрізок – радіус. Це радіус нашого кола. Тоді ось цей відрізок теж буде радіусом кола, так? Він йде від центру до окружності. А окружність, як ми знаємо, це усі точки, які віддалені від центру на відстань радіуса. Значить, це також радіус. Трикутник, який тут утворений, рівнобедрений. Дві його сторони рівні. А ми знаємо, що коли у трикутника дві сторони рівні, кути його основи також рівні. Тобто цей кут також буде псі. Можливо, вам не відразу це видно, тому що цей трикутник нахилений. Але я вважаю, багато з вас відразу це побачать, якщо я намалюю трикутник ось так. Якщо б я сказала, що це R і це R, і що ці дві сторони рівні, а цей кут псі, то ви б сказали, що і цей кут також дорівнює псі. Тепер давайте подивимось на центральний кут. Ось це центральний кут, який спирається на ту ж дугу. Давайте виділимо дугу, на яку вони обидва спираються. Це мій центральний кут тета. Якщо цей кут тета, чому буде дорівнювати ось цей кут? Цей кут суміжний з тетою. Тобто це 180 мінус тета. Якщо скласти ці два кути, то отримаємо 180 градусів чи розгорнений кут, тому що це суміжні кути. Ми також знаємо, що ці три кути знаходяться всередині одного трикутника, тобто їхня сума повинна дорівнювати 180 градусів. Тобто цей кут псі плюс ось цей псі плюс ось цей кут, тобто 180 градусів мінус тета, дорівнюють 180 градусів. Це три кути трикутника. Ми можемо відняти 180 з обох сторін. Псі плюс псі – це 2 псі мінус тета дорівнює 0. Додайте тету з обох сторін, отримайте 2 псі дорівнює тета. Помножте обидві сторони на одну другу чи поділіть на 2, і вийде, що кут псі дорівнює половині тети. Тобто ми довели те, що хотіли для цього особливого випадку, де один з променів які складають вписаний кут, є діаметром. Діаметр складає частину цього променя. Це особливий випадок, де одна сторона є діаметром. Тепер ми можемо це узагальнити. Ми знаємо, що якщо псі дорівнює 50, то тета дорівнює 100. Так само, чому б не дорівнював кут тета, псі буде його половиною. І чому б не дорівнював кут псі, тета буде вдвічі більше. Ця рівність справедлива у всіх випадках. Я це зітру. Давайте трошки узагальнимо. Результат, який ми отримали раніше, можна застосувати до всіх вписаних кутів. Припустимо, у нас є такий вписаний кут. У цьому випадку центр знаходиться всередині кута. Це мій вписаний кут. І я хочу знайти відношення між цим вписаним кутом і центральним кутом, який спирається на ту ж дугу. Ось мій центральний кут, який спирається на ту ж дугу. Ви, можливо, скажете, але що ж робити? Жодна з хорд, яка утворює цей кут, не лежить на діаметрі. Але ми можемо намалювати діаметр. Якщо центр знаходиться між цими двома хордами, то ми можемо намалювати діаметр ось таким чином. Позначимо цей кут як псі1, а цей кут як псі2. Отже, псі – сума цих двох кутів. А ось ці кути ми назвемо тета1 і тета2. Ми вже знаємо, дивлячись на цей результат, що загальна для цих кутів сторона є діаметром. Ми знаємо, що псі1 буде дорівнювати половині тета1. І ми знаємо, що псі2 буде дорівнювати половині тета2. Ми також знаємо, що сума псі1 і псі2 буде дорівнювати сумі цих двох кутів. 1 друга тета1 плюс 1 друга тета2. Псі1 плюс псі2 – це наш первісний вписаний кут псі. А це дорівнює 1 друга помножити на суму тета1 і тета2. Що таке тета1 плюс тета2? Це просто тета, яку ми намалювали спочатку. Тепер ми бачимо, що псі дорівнює половині тети. Тобто зараз ми довели це для більш загального випадка, де центр нашого кола знаходиться між двома променями, які утворюють цей кут. Але ми все ще не мали справу з більш складним і більш розповсюдженим завданням, де центр кола не лежить всередині кута між двома хордами. Давайте я це намалюю. Припустимо, це моя вершина. Я зараз поміняю колір.
Хай це буде одна з хорд, які складають кут, а це інша така хорда. Як нам знайти відношення між... Давайте назвемо цей кут псі1. Відношення між псі1 і центральним кутом, який спирається на ту ж дугу. Ось ця дуга. Значить, центральний кут, який спирається на ту ж дугу, буде виглядати наступним чином. Давайте назвемо його тета1. Тут ми можемо використовувати те, що щойно вивчили. Ситуацію, коли одна зі сторін кута лежить на діаметрі. Давайте це побудуємо. Припустимо, я намалюю тут діаметр. Результат, який ми хочемо отримати, це те, що цей кут дорівнює половині ось цього. Але давайте це доведемо. Намагатимусь намалювати діаметр рівніше, якомога рівніше. Ось він. Давайте назвемо цей кут псі2. Він спирається на ту ж дугу. Я обведу дугу темнішим кольором. Давайте назвемо центральний кут на тій самій дузі тета2. Ми знаємо з першої частини цього відео, що псі2 дорівнює половині тети2. Вони обидва спираються на одну дугу. Ось діаметр. Він є однією з хорд, які утворюють обидва ці кути. Значить, псі2 дорівнює половині тети2. Це якраз те, що ми робили в останньому відео. Це вписаний кут. Одна з хорд, які його утворюють, лежить на діаметрі. Значить, цей кут буде дорівнювати половині центрального кута, який спирається на ту ж дугу. Тепер давайте подивимось на цей великий кут. Ось цей великий кут дорівнює сумі псі1 та псі2. Він спирається на ось цю дугу, і діаметр буде однією з хорд, яка утворює цей величезний кут. Тобто це буде половина центрального кута, який спирається на ту ж дугу. Ми просто використовуємо те, що ми вже розбирали у цьому відео. Значить, це дорівнює половині цього величезного центрального кута тета1 плюс тета2. Поки що ми використовували те, що вже проходили у цьому відео. Ми вже знаємо, що псі2 дорівнює половині тети2. Давайте зараз підставимо значення. Ось це дорівнює ось цьому. Ми можемо сказати, що псі1 дорівнює, вибачте, псі1 плюс замість псі2 я напишу 1 другу тети2 дорівнює половині тета1 плюс половина тети2.
Ми можемо відняти 1 другу ТТ2 з обох сторін і отримаємо наш результат. Псі1 дорівнює половині ТТ1. Ось і все. Ми довели, що вписаний кут завжди дорівнює половині центрального кута, який спирається на ту ж дугу, незважаючи на те, всередині кута лежить центр кола чи ззовні, і чи є одна зі сторін кута діаметром. Будь-який кут можна представити як суму тих кутів, які ми тут будували. Сподіваюся, що це буде вам корисно. І тепер на основі цього результату ми можемо побудувати інші цікаві геометричні докази. На цьому я з вами прощаюся. До наступних відео. Па!